Євангелія на щодень, 5 грудня, Лука 17, 26-37. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само стало за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували, та до того дня, коли Лот вийшов з Содоми, линуло вогнем і сіркою з неба, і всіх вигубило. Так само буде і того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само нехай не повертаються назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, то його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другий зостанеться. Дві жінки молотитимуть укупі, одну з них візьмуть, другу зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться. Тоді вони його спитали: "Де, Господи?" Він відповів їм: "Де труп, там і орли зберуться." Щоб Ісус нас визволив від усякого зла, мусимо погодитися на втрати. Бо навіть якщо доведеться на втрату таких великих цінностей, як дім, робота, рідна земля, треба також бути готовим до повного і безповоротного розриву навіть найцінніших зв'язків, зокрема родинних, міжособистісних. Свобода від зла вартує такої жертви, адже в день кінця світу і останнього суду людині все одно доведеться пожертвувати тим усім, але тоді така жертва вже не матиме аж таку великої вартості і купувальної спроможності. Адже це буде жертва невчасна, не з вільного вибору, а з необхідності, зумовленої специфікою тогочасних подій. Немає нічого такого на землі, чим не можна пожертвувати задля духовної свободи. Господи, покажи мені, чим маю пожертвувати задля своєї духовної свободи.